Всім ще раз добрий ранок. Дивіться, що у нас твориться. Тут сонечко, дощ такий лив з ночі і зранку лив. Це сонечко вияснилось, прекратився дощик. Гляньте, що навкруги робиться. А над цим далі отам немає. Бачите? Це, мабуть, той, що тут стояв, пішов, або це йде. Я щось не можу зрозуміти, куди воно йде. А, ні. По хмарам це той, що у нас тут був лив. Бачите? То він туди пішов. Да, це воно туди і входить. Та хай входить, наскільки що ж можна, ви що? Нас, ну, воно не залива, да, не залива, воно треба там і на розсаду, і на все треба. А ми та страдаємо, птиця страдає. <laughs> Воно з однієї сторони на оці всі рослини, на розсади, воно дощ треба і дуже треба. На городи, на все, щоб була волога. Дуже треба. Ну так як нас хазяйство, я Колі кажу, треба заливати оці всі загородки бетоном, це не діло. А Коля каже, і яким чином? У нас воно на паркан все лежить, ми б його вже давно зробили і рухалися б далі. Робили оту сарайку б там загончик, чи як воно там називається. Ну, коротше, робили б свої справи. Я говорю, і можна було б забетонувати оце все, повиносити оттуда, засипати його щебнем, би забетонувати, щоб оце оцього болота нема. Так оце щось не дає. Лє, лє, то холодрига така, то лє, то непонятно, то ці приморозки. Я на город не ходила, я навіть не хочу розстраюватися. А, і, до речі, в цирк ми вчора не поїхали. Ми зібралися, Коля відкрив ворота, виїжджать, а потім дістав з машини ту брошурку. А воно, оказується, я не подивилася правильно время, не в 18:00, а в 16:00. А було без 5 4. Ну, коротше, було 15:55. Ми вже ніяк не встигали, я чуть не плакала, <laughs> мені так обідно було, ми вирядилися, нарядилися. Ну, Коля каже, поїхали туди, поїхали сюди, поїхали десь погуляємо. Малі не дуже захотіли, бо вони настроєні, а мені обідно вже хоч плач, бо я теж вже настроїлась. Ну і, коротше, таке. <laughs> Це, коротше, таке. Я, як завжди, звинуватила во всьому Колю. Коля винуват. Ну і таке. <laughs> Коля вже звик, він не звертає увагу. <laughs> Він ходить, мовчить. Що вони повиходили там?
А і сарай же ж Закрила двері.
Я закрила в сарай двері? Нет. Нет. Я тебе даже на відео покажу, я не закривала в сарай двері.
Що відкривав?
Ну, може, вітром закрила, ну не я. Я дознім.
Я закрив.
Може, вітром закрила, при чому тут я? Я дознімала відео, розвернулася і пішла. Потому що у мене сіла батарея, пішла на зарядку ставити і монтувати відео. Ви кажете, що ви ссоритися не вміє. Бачите, з нього, з нічого виходить. Він мене звинувачує, я його звинувачую. <laughs> А він мені не вірить. Я закрила і все. Ти будеш вичищати? Так, короче, сейчас иду управляюся, вичищаю клітки, роздаю. Бо Коля вже по цим поуправлявся, а я по кролям все своїм хожу. То знімаю, то монтую, то це саме. А вже ж та начало дев'ятого, їм же ж треба їсти. І казала, що дам же ж малюкам, та поїдемо, мабуть, в Велмарт, та купимо хлоп'я, та купимо ячню крупу. Бо не пшеничну ж, не кукурузну я їм не дам, мені треба ячнього. А в мене тільки ячмінь і овес цілий. То зараз поуправляюся та швиденько згасаємо. І мені ще там в аптеку треба. Ну, коротше, таке по своїм справам. Так що поки все. Так, ми вже вдома, трохи зніму вам огляд, що ми купили. Ми вирішили шикануть, купити абрикоски. Взяли так по пару штучок скуштувати. Люди полуницю купляють. А я ходила, полуницю дивилася до цього, то була 220-180 кілограм. А це усьо в неділю ж, ну, вчора ж ходили, то вже 300 кілограм. Дивіться, ну це в Велмарті. А абрикоски, не вам скажу, абрикосками не пахне. Ну, скуштуємо. Взяли трошки. Коля каже, та візьми. Ціна 158,42 на 128 гривень. А показую тут, бо тут більш видно, не треба ні світло виставляти, нічого. І слива 215,64 кілограм. Ці пакетики зараз. Ось така слівка. Я ж сліви обожнюю, я за ними аж трусюся. <laughs> То я так подивилася на Коля, Коля каже, ну візьми по кілограмчику. То я взяла потрошки, там по 3, по 4 штучки кожному. І того, і того. Шканули.
Так, огірочки взяли. Ось такі. Ля, розкрила, воно вітер не розкривається. Пакет, ну ти подивись, тільки піввідео буду розкривати пакет. Ось такі огірочки. Ціна 64,95. До речі, вчора ото помідори, що ми брали, я показувала на ринку по 70 гривень. Боже, які вони смачні. У них прямо як вони огородні такий смак. Дуже смачні були. Ну, ці огірки. Я не дуже їх люблю, але взяла. Взяли апельсини по 54,45 апельсини. Так, ось така томатна паста. Ось така томатна паста. Томатна паста по 35,61 гривні. Потім взяли м'ясо курча бройлерів по 84,49. Тобто це тушка курчати, тільки що розрублена, вона по грудці напополам, а так ціла тушка. Вони, знаєте, як раніше смажили курча табака, ото так розрублювали. Оце я взяла і теж хочу посмажити. Зробити, як ото <laughs> раніше в 90-х смажили курча табака. Ну і зараз смажать. Ну, щось мені так запам'яталося ще з тих годів чи років. То взяла, хочу посмажити теж. Так, і взяла моркву по-корейськи. Ось таке відро. Десь я її бачила. Морква по-корейськи 152,10. Правильно ж? Ну да. Морква по-корейськи 152,10. Оце відерце получається. Так, і взяла ось такий кетчуп, бутилку. Ось такий кетчуп. Кетчуп до шашлику 56,07. Така ціна. Взяла таку каву. Дорога в Велмарті кава. Така хороша. Ну, отака McCoffee Gold 200 грамова. Диви, десь я тільки що бачила. Подивись. Ага, ось 240,86 кава. Так, сир кисломолочний. Сир кисломолочний по 74,99.
Крабові палочки. Ось отакі. Ось такі крабові палочки. По 37,11. Такі крабові палочки. Так, сир. Це я сьогодні хочу піцу зробити. То взяла таке на піцу, а там потім крабовий салат приготую, бо в мене ж кукуруза, я казала, стоїть по 186,99. На піцу піде такий сир. Два шматочки. Так, і на піцу ж взяла колбасу, теж з оцією єдиничкою. Ковбаса салямі оригінальна 76,19. Соус майонезний ось такий взяла. Соус майонезний по 20,31. 4 штучки я взяла. Так, крупа ячмінна. Це ж я взяла, щоб малим мішати. За неї, в принципі, їхали за крупою вівсяними хлоп'ями. Ціна 15,85. І вівсяні пластівці теж ж їм по 22,81. Тоже взяла, це буду підмішувати їм. І хліб по 23,55. Хліб сонячний по 23,55. Ну і все. Коля тут займається, хоче мені зробити такі грабельки, бо то, що він робив там з вентилятора, мені клітки у кролів чистить і під клітками, а вони не витримують, вони ламаються. Тоненькі дуже ці. То він мені зараз зварить такі грабельки, щоб я могла <clears throat> вичищати у кролів і під кролятниками. З такої проволоки позгинає, поприварює на якусь трубку. Потім.
Хватить їх такі приблизно, да?
Та хватить. Їх даже вуще треба, щоб я між шиферинами могла.
Ну, я понял.
Позагинає мені.
Ну, приблизно. Да.
Ага, зроб. Так що все, такі справи. Всім кажу пока-пока. Будемо далі крутитися, поуправлялися, прилетіли. Угля то той зняла, та цей. Води всім поналивали, їсти подавали, повичищали, малих воно повиносили, важко лупляться, купаються. Так що бігаємо то туди, то сюди. А я зараз що? Я зараз піду борщ перекип'ячу, щось накрию на стол, пообідаємо, трохи передохнемо, а потім уже буду займатися піцею. Так що все, такі справи. Всім пока-пока, до наступного відео.